У грі занадто багато героїв, і новачки роблять жахливі помилки, витрачаючи цінні ресурси. Якщо ви F2P гравець, це відео допоможе вашому аккаунту. Граю особисто без донату. Постараюсь вас навчити логіці легіону, яка важливіша за будь-які списки героїв. Адже з кожним новим сезоном з'являються нові герої, а правила залишаються незмінними. Перше – це механіка легіону, таланти та навички. Спочатку розберемося, як працює пара героїв. Це доволі просто. Таланти працюють тільки у головного героя, який стоїть перший, тому є варіант прокачувати різних героїв різними гілками, щоб можна було швидко змінювати тактику. Для новачків рекомендую прокачувати таланти згідно зі статистикою. Коли ви натискаєте на талант, там пише, скільки відсотків гравців прокачали саме цей талант. У даному випадку 47,7 вибрали саме цей талант, граючи через гілку підтримки. З 95% всіх талантів гарні рекомендації. Якщо вам щось не сподобається, ви зможете це виправити за допомогою предмету зміну талантів. Навички працюють усі, але перша активна навичка другого героя спрацьовує тільки через декілька секунд після головного. Прокачка дуже проста. Спочатку максимальний рівень першої навички, а потім інші. Також ви можете заблокувати її при підвищенні, щоб прокачати саме першу навичку на 5. Це дуже важливо для легендарних командирів. Друге. Фокус та вибір типу юнітів. У нас багато героїв і орієнтуватись важко, тому F2P стратегія проста. Не витрачайте легендарні токени, краще накопичуйте їх, щоб інвестувати в конкретного героя, можливо навіть з 3 чи 4 сезону. З часом ви самі зрозумієте, коли і на кого їх витрачати. У певні періоди часу в золотих скриньках будуть з'являтися нові легендарні герої. Рекомендую слідкувати за цим, так як ви захочете отримати героя, а виявиться, що його взагалі немає. Оберіть один основний марш, один тип юніта і прокачуйте саме його. Для ПВП простіше грати на відстані. Відштовхуйтесь не від типу героя, а від типу юніта, на мою думку, так краще. Піхота, кавалерія і так далі. Всього їх 5, тому важливо паралельно прокачувати для майбутнього. І варто мати 2 основних і 8 додаткових героїв, по 2 на кожен тип. Якщо вам подобається, як ми розбираємо логіку гри, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, так ви допоможете нашому розвитку. Третє. Легіони в сезон 1. Одразу викреслюємо здобувачів ресурсів, і ось наші перевірені F2P пари доступні у першому сезоні. До речі, якщо ви хочете гайд про збірників, напишіть у коментарях. Перша піхота. Garwood плюс Еліана. Це надійна танк-пара, яку просто вибити і прокачати на максимум. Є альтернатива Garwood плюс Бахар. Це танк плюс шкода. Простіше, якщо ви почали гру за Валдербург. Маги. Velyn плюс Waldyr. Velyn дуже легко отримати, а Валдіра ви отримуєте одразу, якщо ви почнете грати за League of Order.
Третє. Стрільці. Gwanwyn плюс Mu Hsiang. Gwanwyn легко прокачати, якщо почати за Spring Wardens. Mu Hsiang універсальний командир, підійде всюди і легко прокачується через завдання. Четверте. Найскладніший тип – це кавалерія, так як вам потрібно буде чекати легендарних героїв. Тому потрібен фіолетовий, а це Мардук, плюс пізніше можна буде отримати легендарного Емріса або Банші. П'яте. Якщо будете грати за повітряних, то Тея чудовий універсальний герой. Якщо фізичні – це Тея плюс Крег, якщо магічні – Тея плюс Атеос. Четверте. Герої, яких краще уникати. Дуже важливо зрозуміти, чому тут немає Крега, саме для стрільців, або Кінара та Ніко. F2P гравцям треба бути максимально обережними. Щодо Кінара, її надзвичайно важко отримати, щоб гарантовано вибити 5 токенів, потрібно витратити 4900 кристалів на рулетку. Набагато краще витратити ці кристали на VIP рівень, і не факт, що ви зможете за 10 прокрутів отримати ще 5 токенів. Щодо Ніко, його дають на 21 день. За цей час ви вже майже прокачаєте свій основний марш стрільців. Напишіть в коментарях, чи ви б хотіли, щоб я записав відео, як я порівнюю героїв і роблю висновки. Маленьке порівняння було у минулому відео про прокачану Mu Hsiang та мінімального Ніко 5-1-1-1. Пам'ятайте, мінімальна прокачка легендарного героя вимагає 60 токенів, це непросто, тому ви повинні уважно інвестувати свої легендарні токени в героїв. П'яте. Аналітика чи насолода. Головне, виберіть спочатку один тип юнітів, далі підлаштуєтесь. Краще навчитись порівнювати героїв, читати звіти боїв та аналізувати їх за допомогою математики. Донат не допоможе, лише аналітика. З часом донатори і звичайні гравці будуть майже на одному рівні і виграє той, хто думає. Або просто отримуєте насолоду від гри. Сьогоднішнє число 13. У кожному нашому гайді для новачків заховане число, яке формує закономірність. Якщо ви розкриєте його, то отримаєте від мене бонус. Подробиці в описі. Це ваш перший виклик на уважність. З вами був Компас, до наступних відео.